Урок української мови, частина 3.1, урок 6, сторінка 21. Розгорнемо зошит. Сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами читати казку англійського письменника Джозефа Редьярда Кіплінга «Книга джунглів Мауглі». Прочитаємо інформацію 14 завдання. Джозеф Редьярд Кіплінг – юрист і ветеринар, дослідник природи, письменник, видатний казкар, нобелівський лауреат. Пригадайте, за які досягнення він був удостоєний Нобелівської премії? Саме як письменник. Виконаємо вправу фотоапарат. Прочитайте повідомлення з екрану монітора. У казках про тварин персонажі поводяться як люди. Запишемо це речення, повторивши його. У казках про тварин персонажі поводяться як люди. Запишіть, будь ласка. У казках про тварин персонажі поводяться як люди. Пригадайте, хто є персонажами казки Мауглі. Мауглі, Акела, батьки-вовки, також Шерхан, Багіра, Балу. Хвилинка знайка. Прочитаємо текст і виконаємо завдання 16.
Після закінчення школи 16-річний Кіплінг повернувся до батьків. Редьярд не був в Індії понад 10 років і, здавалося б, уже встиг відвикнути від жаркої південної країни, її звичаїв. Але дивно, опинившись у Бомбеї, Мумбаї, Кіплінг відчув запахи свого дитинства та зрадів, що нарешті повернувся додому. Протягом життя Кіплінг багато мандрував. Відвідав Америку, Японію, Канаду, Францію, Африку. Другу половину життя славетний письменник провів у Великій Британії, але своєю батьківщиною вважав Індію. Саме там відбуваються події, описані в захопливій казці про Мауглі.
І так, попрацюємо разом над повідомленням Знайка. Підкресліть в тексті географічні назви країни, в яких мандрував або побував Кіплінг. Америка, Японія, Канада, Франція, Африка. Ще Велика Британія. Саме тут Кіплінг прожив другу половину свого життя. А ще Індія, країна, в якій він народився. Так. Де відбуваються події, описані в казці про Мауглі? Події у казці про Мауглі відбуваються саме в Індії. Підготуємося до читання казки, дізнавшись значення тлумачному словничку. І так, увага на екран. Слово жрець.
Жрець – особа, яка здійснювала богослужіння в язичницьких релігіях.
Тобто людина пов'язана саме з богослужінням.
Покрівля – тут хата.
Ось бачите ви, покрівля мається на увазі будинок, в якому жив Мауглі.
Громада – група людей, об'єднаних спільністю становища інтересів.
Громада – група людей. А ми потренуємося з вами читати слова ведмежатка і мавпенятка літати на повітряних кульцях. Жерця, під покрівлею, громаді, 11, селянина. Жерця, під покрівлею, громаді, 11, селянина. Слова ведмежатка витріщив, урочисто, поманила, в підборіддя буйволів. Витріщив, урочисто, поманила, в підборіддя буйволів. Прочитаємо уривок казки вправо сорока черепаха, виправляючи помилки. <coughs> Мауглі залишив вовче лігво Треба розділити це два слова. Та спустився в долину до селян. Зустрівши селянина, він розкрив рота і засунув туди палець, показуючи, що голодний. Чоловік витріщив на нього, буква О, очі і кинувся шукати жерця. Прочитайте ще раз цей уривок, але у швидкому темпі. Мауглі залишив вовче лігво та спустився в долину до селян. Зустрівши селянина, він розкрив рота, засунув туди палець, показуючи, що голодний. Чоловік витріщив на нього очі і кинувся шукати жерця. Прочитаймо уривок казки разом із диктором.
Минуло 11 років. Ватажок Акела зістарився, а Шерхан намовив молодих вовків проти Мауглі. Більша частина зграї волала: "Він людина. Що спільного між нами й людиною? Нехай іде до своїх". Мауглі залишив вовче лігво та спустився в долину до селян. Зустрівши селянина, він розкрив рота і засунув туди палець, показуючи, що голодний. Чоловік витріщив на нього очі й кинувся шукати жерця. Жрець прийшов, а разом з ним з'явилися селяни. Погляньте на його руки та ноги, на них сліди від вовчих зубів. Він виріс серед вовків. Месуа, він схожий на твого хлопчика, якого вкрав у тебе тигр. Ні, він дуже худий, але його очі такі, як і в мого хлопчика. Жрець урочисто промовив: що джунглі взяли, те джунглі віддали. Візьми хлопчика до себе. Жінка поманила пальцем Мауглі, щоб ішов за нею. Мауглі досі ніколи не бував під покрівлею. Уночі він вистрибнув у вікно та вийшов у поле. Простягнувся у високій траві, заплющив очі. М'яка сіра морда штовхнула його в підборіддя.
Прокинься, промовив сірий брат, старший син матері вовчиці, я приніс новини. Шерхан пішов полювати далеко, але обіцяв з тобою поквитатися. Сьогодні я стомився від усього нового, сірий брате. Ти надалі принось мені новини. Ти не забудеш, що ти вовк? Спитав сірий брат. Я завжди любив тебе й усіх, хто живе в нашій печері, але зграя прогнала мене. Минуло 3 місяці, як Мауглі жив серед людей. Він пас буйволів і служив громаді. Одного ранку біля бамбукових хащ на нього знову чекав сірий брат. Не перший день чекаю тут. Які в тебе справи з людською худобою? Я пасу буйволів, відповів Мауглі. Що чувати про Шерхана? Він повернувся.
Виконайте вправи для покращення зору. А ми продовжимо працювати. І так, які нові персонажі з'явилися в тексті? Жрець, а також мама Мауглі. Перегляньте фрагмент мультфільму, знайдіть в тексті уривок і прочитайте його. І так ми бачили з вами, що Мауглі виріс. І вовки почали говорити, що Мауглі – це людина. Що спільного між нами і людиною? Нехай він іде до своїх. І ось Мауглі залишив вовче лігво і спустився в долину до селян. Що незвичайного відбулося між Мауглі і селянами? Він не вмів розмовляти. Коли він побачив одну людину, він відкрив рота і засунув туди палець. Так він показав, що він голодний.
Далі відбулося знайомство Мауглі з його мамою. Чи повірила вона, що це її син? Жрець сказав: подивися на його руки і ноги, на них сліди від вовчих зубів. Він виріс серед вовків, але він схожий на твого хлопчика, якого вкрав у тебе тигр. Мама спочатку не погодилась, але коли подивилася на очі Мауглі і сказала: так, це очі такі самі, як і в мого хлопчика. І Мауглі пішов жити до жінки. Але він ніколи не ночував у будинку, і коли настала ніч, він вистрибнув у вікно і пішов у поле спати, де зустрівся зі своїм сірим братом, старшим сином матері вовчиці. Про що розказав той йому? Що тигр Шерхан пішов полювати дуже далеко, але пообіцяв поквитатися з Мауглі. Що ж робив Мауглі серед людей? Він пас буйволів і служив громаді. Так, вже майже 3 місяці він жив серед людей. Одного разу він знову зустрівся з вовком. Про що той йому розказав? Про те, що повернувся Шерхан. І так, обведіть, будь ласка, правильну відповідь на запитання, що робив Мауглі серед людей? Він пас буйволів. А що допомогло йому? Те, що він дуже добре знав тварин і вмів з ними розмовляти. Як почувався Мауглі серед людей? Невпевнено. Він не знав, як жити, тому він вчився жити. Складемо речення про Мауглі. Вчився Мауглі людей жити серед. Поставимо цифри над словами. Слово, яке ми напишемо першим. Мауглі вчився жити серед людей. Запишіть тепер речення з нового рядочка з великої літери в тому порядку, як ми поставили цифри. Мауглі вчився жити серед людей. Тепер коми між словами ми не ставимо. Тепер у нас є речення. Виконаємо бій зі змієм.
Запитання перше. Познач рядок, в якому всі слова записані правильно. Варіант під буквою М. Бджола, гудзик, дзвінок і кець. Познач рядок, у якому є зайве слово. Правильний варіант під буквою А. Мишка, вона, квітка, вона, весна, вона, слова, вони, множина. Познач рядок, в якому є помилка. Під буквою У не цвях, а цвях. Цвях, буря, здоров'я, риб'ячий. Сісти на шию означає нахабно використовувати когось. Узятися за розум – поводитися розумно, а скласти руки – не намагатися виправити ситуацію. П'яте запитання. Звукова модель слова «гедзі». Правильний варіант під буквою Л. Шосте. Познач жанр твору «Аладдін і чарівна лампа». Це арабська народна казка. Хто написав вірш «Цей ліс живий»? Ліна Костенко. Складіть із букв слово. Мауглі – це ім'я головного персонажа твору Редьярда Кіплінга. Домашнє завдання – прочитати уривок і виконати завдання питайлика. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми продовжили з вами знайомство з уривком твору Джозефа Редьярда Кіплінга «Мауглі. Книга джунглів».